Привіт, друзі! Вітаю вас з вулиць Торонто. Сьогодні наша традиційна рубрика «Шок». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Сполучених Штатах, що коїться в Україні, у всіх цікавих місцях на планеті Земля. Сподіваюся, вам буде цікаво, ви поставите лайк цьому відео і давайте почнемо обговорювати все найцікавіше, що трапилось за останній тиждень. І аби вам було трошки веселіше, буду показувати вам передноворічний Торонто. Хоча, напевно, рано ще казати про нові, Новий рік і свята, але вже починають канадці прикрашати свої будинки, ставити ялинки, і вже потроху-потроху дух Різдва починає е, відчуватися. Ну що, давайте показувати Торонто. Оце, до речі, бізнес-дистрикт даунтауна Торонто. Ось ці банки наші, ті ді, мій банк, в якому тут багато нерухомості, вон вже поставили ялиночку. Але давайте повернемось до новин. У нас були багато цікавих новин за останні пару тижнів. І про все це по порядку. Почну, як завжди, з Канади. Канада в нас була в центрі уваги через прийняття бюджету. Буквально пару днів тому був прийнятий остаточний бюджет Канади на наступний рік. І прийняття того бюджету було дуже напруженим, тому що була, був ризик, то, що не проголосувався за бюджет, тим самим парламентарі висунули б недовіру уряду Марка Карні, і це означало перевибори напередодні Різдва, що було б зовсім неочікувано, і виявилось так, що парламентарі не готові а, окунати країну в новий передвиборчий мандраж, я би так сказав. А через те, що у лібералів немає majority в парламенті, вони, вони сподіваються на додаткові голоси від інших депутатів. А консерватори не захотіли голосувати за бюджет, а, а ен ді пі лише два депутати проголосували, і бюджет прийняли лише через те, що чотири депутати не голосували взагалі. А, утримались. І бюджет був прийнятий з перевагою два голоси, але сам факт, що його таки прийняли, дуже позитивний. І сам бюджет собі доволі цікавий. Це взагалі не ліберальний бюджет, а він більше схожий на консервативний бюджет. Багато інвестицій, багато залучання інвестицій в бізнеси, не так багато ліберальних обіцянок різноманітних, типу там забрати у багатих, роздати бідним. Цього взагалі в цьому бюджеті немає. Навіть ті люди, які були скептично нараховані на, на рахунок лібералів, в принципі, погоджуються, що цей бюджет, в принципі, найкраще, що можна було отримати в цей час в країні. Так що країна з бюджетом, країна, на щастя, з працюючим урядом, і продовжує викарабкуватись із економічної кризи. Трохи у нас знизилось безробіття, там на, буквально на десяті долі відсотку.
Не очікується зниження облікової ставки десятого грудня і в сі-, в, в січні, по-моєму, два пересмотри облікової ставки, і всі прогнозують те, що не буде вона знижуватись, тобто не потребує економіка Канади додаткового стимулювання. А інфляція в межах двох відсотків, трохи більше, два і два відсотки. Безробіття начебто починає падати, і незважаючи на великі проблеми в торгівлі з Америкою, канадська економіка відчуває себе непогано. Навіть курс канадського долара підскочив, і зараз він найвищий за останні декілька місяців. Так що в свята країна заходить непогано, моє таке відчуття, і не тільки моє. <laughs> Так що молодець Марк Карні, те, що працює, те, що намагається привнести стабільність в непросту ситуацію, яка зараз. Він постійно подорожує. Сьогодні він в, в Абу-Дабі домовляється з шейхами про інвестиції в Канаду. сімдесят мільярдів доларів буде інвестовано. Взагалі вони обговорюють проєкт інвестицій на один трильйон доларів. Тобто серйозні інвестиції, які може залучити Канада. І, і так само, як з Абу-Дабі, так само з іншими країнами світу Карні подорожує і намагається залучати інвестиції. А, до речі, в консервативному таборі П'єр Пуальєвр, лідер консерваторів, який на велике нещастя для нього програв на власному виборчому окрузі на останніх виборах в травні, його потім переобрали. У нього зараз великі проблеми з власною партією. Не дуже задоволені консерватори його лідерством. Один з депутатів нещодавно склав взагалі повноваження, чи навіть, навіть навпаки, він переметнувся до лібералів. Ну, тобто там <clears throat> серйозні в них проблеми саме з лідерством П'єра Пуальєвра, і, можливо, в наступному році нас очікують нові вибори нового лідера консервативної партії, тому що, ну, моє ставлення до нього дуже негативне, персональне, можете з тим не погоджуватись. До консерваторів я відношуся дуже з великою повагою. Вважаю, що їм потрібно було перемагати на останніх виборах, але через слабке лідерство вони цього не змогли зробити. Фактично просрали двадцять відсотків переваги за, за два місяці. І це саме через те, що Пуальєвр не зміг конкурувати з Дональдом Трампом і, і з Марком Карні. Ну, з, з Трампом зрозуміло, чому не треба було з ним конкурувати, але нічого він йому не зміг би протиставити. У Карні трохи це краще вдається, на мою думку.
Так що такі у нас канадські новини, достатньо позитивні. Сподіваюся, що новий рік нам принесе ще більше позитивних новин. А Сполучені Штати, там <laughs> нещастя, руде ходяче нещастя на ім'я Дональд Трамп продовжує а, робити країні боляче в усіх сенсах, і в політичних, і в економічних. А, файли Епштейна на цьому тижні він підписав наказ про оприлюднення тих файлів, в якому, в яких він сто відсотків фігурує. Декілька місяців опиралися республіканці, не голосували за оприлюднення тих файлів, але нарешті це сталося, і Трамп вимушений був підписати наказ про оприлюднення, і протягом тридцяти наступних днів оця грязна білизна, білизна Дональда Трампа буде показана всьому світу. Але ручний прокурор Дональда Трампа, Пем Бонді, скоріш за все, скроє в тих файлах, скриє деяку важливу інформацію, і вона не буде оприлюднена. Тобто в них є можливість заховати інформацію навіть після того, як формальне рішення про оприлюднення буде, було ухвалено. Так що я не думаю, що ці ті файли Епштейна <laughs> похоронять Дональда Трампа остаточно, хоча він на собі таку могилку викопав сам собі, коли на, на кожних своїх передвиборчих виступах розказував про те, як він оприлюднить файли Епштейна, в яких він <laughs> один з основних фігурантів. Америка нас на цьому тижні озадачила своїм новим планом миру в лапках, в лапках планом і в лапках миру, тому що те, ці двадцять вісім пунктів, <laughs> які були представлені, це просто катастрофічна недбалість, катастрофічна а, некомпетентність американців, всього американського політичного класу на чолі з Дональдом Трампом. А, я не думаю, що цей план буде підписаний в жодному виді. Ні Зеленський на це не погодиться, в цього, сьогодні він вже виступав з цього приводу. А, ні європейці, ні українці, навіть американці, тому що той самий Конгрес, той самий Сенат не підтримує ту херню, яку була написана на колінках в Москві Віткофом і цим Кирилом Дмитрієвим, а, і Трамп нібито це все підтримує. Ну, така херня просто. Тому я думаю, що не треба українцям дуже сильно переживати стосовно того чергового а, спроби а, надавити на Україну, аби та капітулювала. Цього точно не станеться. І навіть незважаючи на той величезний корупційний скандал, який зараз вирує в Україні. Вже тиждень це відбулося, як тиждень тому, коли файли Міндіча були публіковані, Міндічгейт так званий. І вся ця ситуація в Україні – це Просто коли Зеленський казав в свій час Порошенку, я ваш приговор, <laughs> так він виписав собі приговор сам. А якщо ви давно дивитесь моє відео, ви ще до виборів, навіть в Україні дев'ятнадцятого року я активно розказував про те, що ні в коєму разі не треба вибирати Зеленського. Тому що це некомпетентний невіглас, який а, нічого не вміє, лише є піар-прикриттям Коломойського. Ось на той час ніхто, <laughs> багато людей повірили цим побрехенькам, обрали цього мудака зеленого. І те, що в Україні сталася війна повномасштабна, на дев'яносто відсотків вина саме того, що українці обрали Зеленського. Це моя персональна думка, можете не погоджуватись. Якщо би був би Порошенко при владі, повномасштабки б не було. Але через те, що обрали цього падлу, так сталося. І тепер чотири роки війни, сотні тисяч людей вбито, мільйони людей втратили домівки, і ця падла краде. Краде він, краде всі його посіпаки. І те, що там кого звільнять, кого не звільнять, це абсолютно не має жодного значення. Тому що риба гниє з голови. І головна гнила риба в цьому українському болоті – це саме Зеленський. На ща-, на жаль, не можна його просто так звільнити з посади, тільки якщо б він сам пішов, <laughs> але в нього не вистачить ні мужності, ні сили волі це зробити. Він буде триматися до влади до останнього. Я дуже сильно здивуюся, якщо він не піде на нові вибори. Хоча він казав ще в перший раз, що він президент одного терміну. Побажаю успіху європейським силам Україні зробити уряд національного порятунку. Це єдине, що, я думаю, може якось змінити ситуацію на краще. А те вся зеленська єрмацька шобла, вона буде триматися за владу до останнього. І нічого самостійно він не зробить. А його будуть тримати за яйця американці з усіма тими розслідуваннями. Тому цей, цей тиск на Україну саме зараз, саме через це розслідування. Я не думаю, що там це була конспірологія, спеціально вони викатили це розслідування саме зараз. А, так співпало. І ще дуже сильно цим розслідуванням скористалися росіяни, які підсунули ті, той план чергового перемир'я американцям.
Загалом хочеться, бо в Україні нарешті скінчилася війна, але підписувати ті умови капітуляції ні в коєму разі не, не, не треба. І, на щастя, Зеленський <laughs> цього не буде робити. Саме через те, що він опасається за власне життя. Тому що якщо він це зробить, капітулює в якомусь чині, або буде продавлювати Верховну Раду, яка вже фактично вийшла з-під його контролю на голосування такого принизливого миру, то його дні будуть ну, буквально закінчені <laughs> в той же день. Як у політичному, так, можливо, і в фізичному сенсі. Так що містер Зеленський доцарювався. Наобіцяв, що він там обіцяв? Мільярди дерев, мільярди дронів, дороги, які він будував, шашлички і оце все. Боже, як я ненавижу цю падлу, якщо б ви знали. Ну, є в Україні армія, є в Україні волонтери, є в Україні нормальні здорові політичні сили, яких треба підтримувати, незважаючи ні на що. І саме зараз дуже важливо продовжувати донейтити, переказувати кошти на підтримку армії, тому що якщо не ми, то хто? Я дуже сумніваюся, що Зеленський з власних коштів а, підтримує армію, як це робить, наприклад, Порошенко, незважаючи на всі обмеження, які йому були накладені. Так що Зеленський повинен піти, Україна повинна перемогти. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.